Готуємо сирні вафлі. 350 грамів кисломолочного сиру, 3 яйця, пакетик ванільного цукру, 3 столові ложки цукру, дрібка солі. Перебиваємо блендером до однорідності. Розтоплюємо 70 грамів вершкового масла. Перемішаємо. 110 грамів борошна, пів чайної ложки гашеної соди. Виходить ось таке тісто. Розігріваємо вафельницю. Перед першою вафлею змащу олією. Викладаю по одній повній ложці тіста і випікаю хвилин 10. Але це залежить від потужності вафельниці. Зазвичай написано в інструкції час приготування. Пахнуть вафлі чудово, тільки щипці не слухаються. Закладаю нову партію і так випікаю решту. Випікати вафлі не складно. Єдиний мінус – вони швидко зникають. З цієї порції тіста у мене вийшло 10 штук. Гарячі вони дуже ніжні, як охолонуть, то скоринка стає більш хрусткою. Рецепт не дієтичний, проте дуже вдалий. Порадуйте себе і близьких на сніданок. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Всередині ці вафлі ніжні і дуже смачні. Смачного!